Запрошую до слова пана Сергія Петровича Гаращука, керівника Житомирського регіонального офісу проєкту ю ес ей ді «Говерла» з міста Житомир.
Дякую і вітаю всіх учасників. Як то мені вибрати, напевно, до колишньої роботи поближче. Колись я працював в асоціації. Пані Олександра, так, знаєте, зробила таку неочікувану для мене такий гарний перехід до моєї презентації, але хотів би зазначити, що передусім перша дискусійна панель, вона якраз окреслила Т Н К, хто ми в минулому. І е, наразі ми маємо знайти своє майбутнє, ми є е, в дуже серйозних викликах. Е, і я тішуся з того, що Чернігівщина має е, стратегічний документ розвитку і має розуміння, куди треба рухатися. Звісно, сьогодні надходить е, потужна фінансова підтримка від міжнародних партнерів. І саме головне нам е, якісно, скажімо так, ефективно скористатися цією підтримкою, а також мобілізуватися всім, мобілізувати власні фінансові ресурси для досягнення того омріяного. Насправді, ще, мабуть, багато дійсно роботи попереду і в плані оновлення стратегії регіонального розвитку і визначення, да, яким має бути регіон з огляду на ті всі проблеми, які ми вже проговорили. Сьогодні кордон, власне, тільки на захід відкритий, і тому це серйозний виклик для регіону, а відтак і для громад. Я представляю сьогодні проект «Говерла», є керівником Житомирського офісу. І кілька слів буквально про проект. Проект спрямований на підтримку і розвиток місцевого самоврядування, і в протистоянні з агресором самоврядування якраз відіграло дуже таку вагому роль в, скажімо так, спілкуванні і з міжнародними партнерами, і з представниками з різних регіонів України. Ми відмічаємо про те, що якби така конструкція устрою державного була якби до дві тисячі п'ятнадцятого року, то невідомо, чим це б закінчилося. Адже самоврядування сьогодні є таким, скажімо, потужним елементом в системі державного управління, і всі ці Скажімо, напрацювання, я переконаний, якраз позитивні напрацювання якраз можуть вирости з землі, з самоврядування. І розібратися в цій складній системі планувальних документів теж можемо ми показати, як то воно ефективно працює, бо насправді дуже багато е, різного роду. Ми, до речі, рік тому в цій же аудиторії з головами громад Чернігівщини проводили певну роботу. От е, десь щось подібне зараз я відображу на слайдах. Е, наші посадовці, перепрошую, щось не, не клікаються слайди, будь ласка, допоможіть технічно.
А ну спробуйте.
О, супер. Але десь назви дуже погано. Біда. Словом, називали різні планувальні, види планувальних документів, і бюджет, і план соціально-економічного культурного розвитку, і програми різного характеру, і комплексний план відновлення. До речі, генплан дуже рідко згадують, хоча це теж такий важливий один із, скажімо, таких ключових елементів, комплексний план просторового розвитку, але генплани мають залишатися. От, і ми е, не одну роботу вже проводимо з представниками місцевого самоврядування на, на рахунок того, щоб вибудувати послідовність і ієрархію цих документів. Зрештою, все можна звести, скажімо, до, давайте домовимося, всі ці документи, нам треба досягти стратегічної мети. В кінці кінців має бути стратегія. При всіх цих викликах, які сьогодні є перед Україною, перед кожною областю, має бути бачення, а де ми через десять, двадцять, краще тридцять років, який у нас напрямок діяльності. І, звісно, ми хочемо отримати результат швидко, бажано швидко. І тут виникає питання, а як це зробити? І ось тут якраз є такий, знаєте, певний провал, розрив, який ми бачимо, і розмову про його усунення ми починаємо. Ми проект «Говерла». Чому? Тому що, ну, є прибічники там стратегування і захоплюються плануванням. Хтось більш прибічник тактичних е, операцій. Насправді це, ну, мабуть, пов'язано з аграрним типом мислення, да? Дай Боже за рік дождати, а там що там, як, як запланувати сьогодні на три роки? Ви про що сьогодні? Невідомо, як що і буде. Не можна так підходити, переконаний, тому що навіть період стратегування на сім років – це дуже короткий період. Дуже короткий. Стратегувати треба на тридцять-п'ятдесят років. Сім років – це середньострокове планування бюджету. Бюджети в Європі плануються на сім років. От. І ми пропонуємо такий інструмент, який випробуваний практикою, яким сьогодні, до речі, користуються всі громади, адже всі фінансові ресурси і та ж фінансова допомога від партнерів, вони перерозподіляються через місцеві бюджети. І з дві тисячі сімнадцятого року кожен місцевий бюджет виконується за програмно-цільовим методом бюджетування.
Таким чином, як досягти того бажаного стратегічного результату? Будь-яка стратегія містить в собі пріоритети. Їх кілька, зазвичай це стратегічні чи операційні цілі. Можуть бути, до речі, окремі секторальні стратегії, як там, наприклад, в плані енергетичної безпеки розробляються плани дій сталого енергетичного розвитку, сьогодні та клімату додається там ще такий елемент, або ж муніципальні, регіональні плани управління відходами на десять років. Тобто такі секторальні стратегії окремі для вирішення питань в окремих галузях. До речі, до ось цих дефініцій, да, що називається планом, що називається програмою, що таке і яка у них ієрархія, у нас теж велике питання, де вони у нас сьогодні в законодавстві визначені? Ми планом називаємо те, що по суті є стратегією, програмою те, що є планом, програма соціально-економічного культурного розвитку на рік. Це не програма, це елементарний план. Програма не менше три роки, краще п'ять і далі. Таким чином теж є над чим попрацювати, але е, сьогодні вже у громад з'явилася культура формування місцевих цільових програм, середньострокових документів після стратегії. Е, на жаль, в методиці, національній методиці по стратегуванню ось сукупність цих цільових програм підмінена е, планом заходів з реалізації стратегії, одним документом. Е, практика доводить, що для будь-якої громади тридцять плюс-мінус тридцять цільових програм, але галузевих, комплексна програма розвитку освіти, яка включає дошкілля, загальну середню освіту, позашкілля і так далі. Комплексна програма соціального захисту, програма розвитку закладів охорони здоров'я, чи там, скажімо, послуг в сфері охорони здоров'я, програма благоустрою і так далі. Плюс-мінус тридцять. Коли там шістдесят вісім, говорять, дев'яносто два, то точно можна там знайти якісь незрозумілі е, програми разової підтримки, якихось, можливо. Ну, тобто вона б могла бути частиною е, комплексної програми. Таким чином, ось велика проблема, яка у нас є, стратегічна задача, розшивається плюс-мінус тридцять документів з конкретними виконавцями, які є в виконавчих органах ради. В цих е, цільових програмах містяться завдання, і ось тут з'являються проекти. Ось на цьому рівні, коли кожна цільова програма розшивається конкретними завданнями, там передбачаються конкретні проекти. Ось там уже їх можна Це те, що іноді використовують як картка проєктів. Так? Але чим такий підхід, ну, він, знаєте, краще називається, він покладає відповідальність на конкретного розпорядника коштів, на конкретного виконавця. Ось за цей проєкт є конкретний відповідальний. І відповідно, коли кожна цільова програма ось таким чином сформована, а культура, повторююсь, вже є, вона не унормована на законодавчому рівні, але багато хто приймає власні порядки. Зараз ми, наш проєкт займається написанням методології до того порядку, а що ж має містити в собі цільова програма. Таким чином, коли вся стратегія розкладається на конкретні проекти, то план, давайте говорити, план соціально-економічного культурного розвитку писати кожен рік видумувати не потрібно. Бо у нас є така, вибачте, забава. Приходить період приймати бюджет, а давайте думати, що ж ми там собі за ці гроші можемо напланувати. Ні. І, до речі, я тішуся з того, що ну, ще років три назад е, говорили про те, що на сесіях рад першим питанням ставиться бюджет, а потім програма соцеконом. Наразі вже міняється ситуація, і слава Богу, спочатку слухають цільові програми, потім програму соцеконом, і тільки потім бюджетується дійсно під усе це, коли ми знаємо чітко, що ми хочемо, тоді ми тільки розподіляємо бюджет, а на те, що не вистачає, бо бюджетом насправді всі питання не покриваються зазвичай. Тоді ми шукаємо інші ресурси, і не тільки фінансові, матеріальні в тому числі, і розуміємо, як ми досягаємо цілей. Така от система, вона дозволяє мобілізуватися, чітко зрозуміти, жодна бюджетна копійка, жодна бюджетна гривня не, не піде повз стратегічний напрямок. Тобто все спрямовано на досягнення тієї великої мети. Звісно, цього недостатньо. Треба діяти. Ще треба так от цю структуру дотримуватись, діяти, і тоді е, отримаємо гарний результат. Е, і тут кілька прикладів. Е, правда, це з мирного життя насправді, але тим більше сьогодні виклики е, настільки серйозні, і взагалі війна, е, вона ж прискорює, да, е, всі процеси, в тому числі плин часу. Так от, <clears throat> такий, знаєте, для всіх, мабуть, громад, скажімо так, зрозумілий приклад, особливо для обласних центрів. Я колись очолював департамент фінансів в Житомирі. В дві тисячі десятому році у нас постав виклик, коли сто сорок дітей на сто місць в садочках було. Да? І плюс бебі-бум. Пам'ятаєте, сто тисяч за третю дитину. Тобто ми спрогнозували, що через два роки нам тут, да, двері винесуть.
Це була загроза соціального вибуху, і тоді ми зрозуміли, що треба з цим щось робити. А що робити? Пам'ятаємо, в п'ятнадцятому році тільки почали з'являтися гроші в місцевих бюджетах. Будувати садочок ну, точно не було за що. І тоді ми, знаєте, як будь-яка робота, спочатку треба вивчити поле, що в нас є, на чому ми працюємо. Провели інвентаризацію наявних садочків, їх було сорок чотири, це тільки в сімнадцятому році сорок п'ятий побудували, ну не побудували, а відновили не діючі насправді. А подивившись на мережу, побачили, що десь бухгалтерія займає групове приміщення, десь інститут в оренду взяв три групи, десь спортивна секція дві. Ну тобто там мають бути діти, а насправді не за призначенням використовується приміщення, там є дорослі. І таким чином, грошей, пам'ятаєте, немає. Домовились, що мільйон в рік, але це принципове рішення було, домовленість з депутатським корпусом, з очільниками громади, що мільйон в рік на відновлення садочків ми будемо, що б там не було, але спрямовувати, бо в нас є задача. І по три, по п'ять груп, одну групу відновити, це було в тих цінах двісті п'ятдесят — триста тисяч, купити ліжечка, матрасики і забезпечити оплату персоналу. І таким чином ми розробили, ну, насправді тут три програми за цих сім років виконано. Перша була на три роки. Коли першу програму писали, то е, економіст відділу освіти говорив, та ви що, це космос, ніколи ми такого не досягнемо, тут непонятно, що завтра буде. Але бачите, от таким чином, е, послідовно рухаючись, ми збільшили кількість дітей в садочках на тридцять п'ять відсотків. На тридцять п'ять відсотків, не побудувавши жодного садочку, тільки мобілізувавши власні резерви і ресурси. Це такий, знаєте, напевно, самий яскравий приклад, хоча, використовуючи цю систему, є і в інших галузях, і в енергоефективності, в енергозбереженні, те ж саме, насправді теж за вісім років Житомир скоротив споживання енергії на тридцять шість і чотири десятих відсотка. Минулої зими всього три рази, не три доби, три рази не було енергії в електроенергії в Житомирі. Чому? Тому що значно зменшене навантаження на мережі, і на теплові мережі, і на водоканал, і так далі. Ми в кожній аудиторії, коли зустрічаємось, ну, якби, наче зрозуміла річ, да, з'ясовуємо, а чому це у нас не застосовується і не працює? От, здавалося б, це зрозуміло. І ми робимо це. Ми кожного дня втрачаємо енергію на досягнення якихось результатів. Ми складаємо бюджетні запити, ми формуємо безліч програм, а на виході у нас не зовсім бажаний результат. І кожна аудиторія відзначає, що першою проблемою є, перша, відсутність комунікації, горизонтальної комунікації і дефіцит кваліфікованих кадрів.
Користуючись нагодою, бачу в переліку учасників багато представників центрів підвищення кваліфікації. От якраз закликаю до співпраці і проводити ось цю роботу по зміні, ну, скажімо так, уявлення або підходів до використання таких якихось методів в роботі. Бо, чесно, відверто, сьогодні я в Чернігові, вчора був на форумі в Одесі, і в регіональному форумі брав участь представник Міністерства фінансів. І от ми вже скільки говоримо, здається, з дві тисячі, ну точно десь сьомого року ми переходимо від утримання установ до забезпечення функцій. Да? Треба досягти певного результату. Але ні, на жаль, ми знову про утримання. Не для... Ми, ми фінансуємо садочок для того, щоб діти були в садочку. Ми фінансуємо школу, щоб учні були в школі.
Не про людину, а про приміщення.
Про приміщення, насправді, так, про приміщення. І нас теж поділюсь, коли стратегію розвитку Житомира до двадцять, до дві тисячі тридцятого року, концепцію, вірніше, розвитку, комунікували з представниками освіти, директорами шкіл, завідуючими закладів дошкільних, питали, а яка функція школи? От для чого школа? Як ви думаєте, як, що відповідали директори?
Щоб дітей тримати. Ну, щоб дітей перетримати.
Що? Майже, майже.
Робочі місця.
Аби діти були здорові.
А.
Так.
Не креативний учень, да, який здатний після реалізувати себе, продати, вибачте, себе задорого. А отак от.
Сергій Петрович, перепрошую, у Леся Подерв'янського є класна цитата, що школи придумали для того, щоб діти не спалили місто, тому їх час від часу треба збирати докупи.
Так, от тут, от тут дійсно варто все ж таки сфокусуватися на тому, а що нам дійсно потрібно, і користуючись отакою, е, таким підходом, він досить простий насправді.
Почитайте класика, так.
Тут в, в цю схему вписуються всі комплексні е, плани відновлення, і, і все це може бути реалізовано досить простим, але ефективним і діючим. Сьогодні кожна громада користується програмно-цільовим методом бюджетування, але маємо розрив. І вибачте, це засилля вже трошки е, змінюється, але е, лідуючу роль відіграє фінансист громади, а не економіст. Це треба міняти. Спочатку маємо розуміти, що ми хочемо, а потім на це шукати фінансовий ресурс. Дякую. Прошу поширювати таку ідеологію.